Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо дуже-дуже смачну пасту з кабачка. Поки сезон кабачків не закінчився, беремо або один такий середній, можна й великий, або два таких молоденьких, як у мене. Два кабачечки, одне куряче філе, але у мене таке воно велике. І 3-2 помідори, сіль, паприка, перець чорний, це за смаком, і обов'язково часничок, або сухий, або свіжий. І сметани десь 150 грам. І так починаємо. Помідори нарізаємо на дольки чи соломкою, кабачки також соломкою. Я буду починати з помідорчиків. Ріжу поки що пополам. Дуже до цього блюда підходять, якщо у вас є заморожені помідори, якщо у вас є консервовані помідори без шкірки, навіть перекручені. Також для цього блюда дуже гарно підходить. І ріжу такими якби слайсами, а потім ось такою якби соломкою нарізаю помідори. Це ж у нас паста. Підготовлені порізані помідори відправляю в мисочку і будемо підготавлювати кабачки. Кабачок ми будемо нарізати також соломкою. Відрізаємо кінчики кабачка, нарізаємо просто кружечком, ширина десь приблизно пів сантиметра. І коли нарізали, і стараємося також отаку соломочкою, щоб вся нарізка у нас була однакова. Кабачки підготували, порізали також соломкою, відправляю окремо у мисочку. Дуже це блюдо тим хороше, що навіть ті, хто сидять і на правильному харчуванні, хто слідкує за собою, бо це блюдо вважається якби і дієтичним, но і дуже-дуже смачне. І хороше як для вечері, як блюдо. І так, помідори, кабачки порізані соломкою, так як у нас це паста. І останнє, що нарізаємо, куряче м'яско. Також стараємося нарізати соломкою. З філе ви з м'яса вирізаєте всякі жилочки, прожилочки, все, що вам не подобається, все вирізаєте і викидаєте. А м'ясо нарізаєте просто ось тако соломкою.
Так як і кабачки, соломочкою. Такі смужечки. М'ясо порізали соломкою, тепер відправляємося до плити, будемо готувати нашу пасту. А готувати я свою пасту буду на новій сковорідці. Дивіться, яка красива, з кришечкою, 28 см у діаметрі, діамантове покриття. Сковорідка дійсно дуже класна. Я вже показувала розпаковку, як я її придбала, цю сковорідку. І так, сковорідку я розігріваю. На сковорідку я наливаю одну-дві ложечки олії. Можна замінити олію і на вершкове масло, на масло хі, яке ви хочете, це за бажанням. І так, нашу курочку, яку ми порізали соломкою, відправляємо першу в сковорідку. До речі, хто любить цибульку, можете обсмажити спочатку одну цибулинку, а потім додати м'яско. Куряче філе смажиться швидко, буквально хвилин 8-10, і йому буде достатньо. Зараз воно, бачите, вже біліє м'яско. Помішуємо, не солимо, не перчимо і ні в якому разі не накриваємо кришечкою. Кришечку не треба, нам треба, щоб вийшов зайвий пар із м'яска. Як тільки з нашого м'яса повністю випарилась волога, ви бачите, і воно починає тепер на цьому етапі злегка-злегка золотитися, тут уже можна його посолити та поперчити за своїм смаком. Я десь поки пів чайної ложечки солі на м'яско, солимо поки що тільки м'ясо. Паприки, вона дуже хорошо з м'ясом, паприки можна і чайну ложечку. І трошки меленого чорного перцю. До речі, перцемолочку я також придбала у дівчаток, посуд техніка із складу магазину Рівне. Перемішуємо. М'ясо всі знаєте, що краще солити і заправляти, коли воно вже сік повністю свій пустило. Тепер дивіться, сковорідка чистенька, як на ній легко працювати з цими продуктами. Взагалі тепер перемішали і додаємо зразу всі нарізані кабачки. Перемішуємо. І після кабачків зразу можна додати нарізані помидори. І хвилин 8 тушкуємо це все. Дивіться, яка краса виходить.
Пройшло пару хвилин, кабачки наші стали м'якше, пустили сік. От на цьому етапі також можна їх трошки приправити. До кабачки також додаю трошки перцю меленого, трошечки солі, десь також пів чайної ложечки до кабачків. І дуже кабачки люблять, я вам вже казала не один раз у відео і так на прямих ефірах, приправу до картоплі приблизно пів чайної ложечки. Кабачки і ця приправа в поєднанні, це виходить дуже смачно. Додаю приблизно грамів 100 сметани, 150 десь отак грамів сметани. Це все ось так перемішую, кабачки з сметанкою. І додаємо самий звичайний часник, або сухенький, або свіжий. У мене свіжий, я видавлюю прямо ось таку у сковорідку. Два зубчики. Один і ось другий. Два зубчики часничку додаю, перемішуємо це все. І тепер, коли гарно це все перемішали, на цьому етапі можна це все закрити кришечкою і дати, ще хвилин, може, 6 протушкуватися. Закриваємо і чекаємо 6 хвилин. Бачите, чим ця кришка дуже-дуже хороша. Силіконове по бокам покриття оце, і оцей пимтик, ручечка, вона не гаряча. Є де виходити пар, виходить і дуже плотно прилягає. І ось так тушкуємо ще хвилин 6. А поки наша паста тушкується, нам ще треба два інгредієнта. Люба зелень, чи кріп, чи петрушечка трошечки зеленого свіжого. І грам 50-60 до 100 грамів можна натерти твердого сира. Яка ж це паста без сиру? Натираю сир на крупній терці. Достатньо. Так, сир підготували, потерли. Тепер нарізаємо просто міленько кріпчик. Кріп підготували, порізали, відправляємося до плити. Пройшло 6 хвилин, піднімаю кришечку, дивимося і обов'язково зараз перемішаємо. Бажано це блюдо не перетушковувати, щоб не було дуже м'яке. Кабачки повинні бути альденте, все таке гарне, вологи достатньо. Тепер, як я казала, яка паста без сиру. Сир можете взяти моцарела, пармезан, любий сулугуні, то, що смакує вашій сім'ї, вашій родині. Сир я висипаю весь.
Він зараз також трошки підтане. І зразу перемішую, щоб сирний смак був. Часник дуже пахне. Ну і останній штрих, ми посипаємо це все гарненько, гарненько, щедренько зеленню. Виключаю наше блюдо. Дивіться, як воно все це гарно виглядає. Блюдо дійсно дуже смачне. Сир, дивіться, як тягнеться. Бачите, як полосочки сира тягнуться. І блюдо, яке може їсти навіть людина, та, яка і на дієті. Ось і все, готова наша паста з кабачків. Дуже смачно пахне. Вся хата з таким приємним запахом. Наклали ось в тарілочку, поки що воно гаряче. Сир, бачите, як ниточки тягнеться. Пробуйте ще такий варіант кабачка. Це дійсно легко, швидко і дуже-дуже смачно. І можна ще сказати, і корисно. Смакуйте на здоров'я!